Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Центральний матч 26-го туру відбувався на Дніпро-арені. Динамо зустрічалось із Дніпром-1. Друга команда чемпіонату приїхала в гості до четвертої. Дніпряни прагнули здобути врешті перемогу після трьох поспіль нічийних результатів у чемпіонаті. Команді Юрія Максимова дуже важко вдається навесні набирати очки, і вирішив Максимов ось такою формацією здивувати суперника, зіграти із трьома футболістами в центрі оборони: Сарапій, Сваток і Адамюк утворили це тріо у центрі захисту Дніпра-1. Ну а від Олександра Шовковського сюрпризів у складі не було. Єдине, що ще не відновився на 100% Бражко, аби вийти в основі. Решта футболістів у складі «Динамо» були присутні. Захисник України, старший сержант батальйону Дніпро-1, виконав символічний удар із центру поля. Ну і, власне, традиція вже перед кожним матчем чемпіонату України дуже правильна шанувати усіх наших захисників, воїнів нашої держави. Ну, а якщо до моментів ігрових переходити, то перший натяк на гостроту виникнув вже на 10-й хвилині. Стандарт від «Динамо», стандарт, яких в цілому було багато і в першому, і в другому таймах, особливо кутових, чимало виконували футболісти Шовковського. Але тут усе, бачимо, завершилось фолом в атаці Шапаренка. Ну а потім уже за декілька хвилин повітряна тривога перервала цей поєдинок. На 15-й хвилині команди відправились у бомбосховище. Після повернення довго моментів довелось чекати вболівальникам від обох команд. Аж на 30-й хвилині Кабаєв прорвався флангом, виконав прострільну передачу на Ваната, той непогано м'яч підпрацював собі під удар, але Сарапій встиг у підкаті заблокувати удар від нападника «Динамо». Чи не перший епізод взагалі у першому таймі, коли отримали простір в атаці футболісти «Динамо», і Кабаєв зміг прорватися флангом, виконати точну передачу у центр штрафного майданчика, де вже завадили пробити Ванату захисники Дніпра-1. Дуже уважно зіграв у цьому епізоді Сарапій і вчасно кинувся у підкаті, завадив пробити Ванату. А далі останні хвилини вже першого тайму, моментів до перерви було небагато, і першу свою нагоду одразу ж максимально використовує Дніпро-1. Гуцуляк скористався помилкою двох захисників «Динамо», які не поділили між собою, хто ж має грати проти Гуцуляка, хто має йти на м'яч, і в підсумку дев'ятий номер Дніпра-1 забиває у цьому епізоді. Ще раз дивимось момент. Михавко перший на м'ячі, але пішов Попов чомусь у цей епізод, пішов страхувати Михавка, втрутився в момент і, зрештою, завадив і своєму партнеру по обороні зіграти, ну і водночас дозволив Гуцуляку дуже легко себе протиснути і забиває нападник Дніпра-1 у цьому матчі, адже за відсутності Філіпова знову Гуцуляк грав на вістрі атаки, ну і знову Гуцуляк забиває у матчі за свою команду, забиває вже дев'ятий м'яч, а таким чином саме Гуцуляк стає найкращим бомбардиром Дніпра-1 у цьому сезоні. Далі переходимо до другого тайму, і розпочалось все ось такою натхненною промовою Андрія Ярмоленка. Зібрав він усю команду у центрі поля, в енергетичне коло, і доволі довго спілкувався із своїми футболістами. Ярмоленко налаштовував «Динамо» на бій у другому таймі, ну і зовсім іншою вийшла команда по перерві. Одразу момент, тут не зміг пробити Ванат, але м'яч відскочив до Кабаєва, і Кабаєв на 49-й хвилині зрівнює рахунок. Київське «Динамо» забиває 22-й номер. Волинець тут схопився за руку і апелювали футболісти Дніпра-1 до головного арбітра стосовно можливого порушення правил в атаці. Дивимося ще раз епізод. Отримав м'яч Ванат, але йому пробити не дозволили. Тут теж, до речі, почали динамівці розводити руками, але дограв епізод до кінця Кабаєв. Підхопив м'яч і пробив під поперечину. Вже ніхто не зміг йому завадити забити в цьому епізоді. Ну і «Динамо» дуже швидко рахунок зрівнює на початку другого тайму. От ще раз дивимося з інших ракурсів. Ванат тягнувся до м'яча і, можливо, десь був контакт, але вирішили арбітри, що цього недостатньо, аби скасувати м'яч команди Шовковського, і Кабаєв без шансів вже під поперечину пробиває у цьому епізоді. На самому старті другого тайму «Динамо» вдається зрівняти рахунок, але після цього знову було дуже важко створювати моменти команді Шовковського. Ось бачимо тут удар Шапаренка по центру, просто у руки голкіперу пробиває 10-й номер київського «Динамо». Намагався, можливо, повторити свій гол у ворота Полісся Шапаренко, який минулого туру дуже яскравим м'ячем відзначився. Ще одна прострільна передача у штрафний майданчик. Високо підіймають м'яч футболісти Дніпра-1. Підбирання за командою Шовковського. Кабаєв відкидає Бражку, і той за меж штрафного майданчика пробиває. Ще й рикошет. Тут додав проблем Волинцю, який не зміг одразу м'яч забрати до рук, але на добивання ніхто не встигав зіграти із динамівців. І, зрештою, голкіпер Дніпра-1 взяв м'яч під свій контроль. Стандарт у виконанні команди Максимова, дуже неприємна подача на дальню стійку від Лєднєва. Швидко розіграв цей штрафний із Мірошниченком Лєднєв, але на дальній стійці там ніхто замкнути цей пас уже не встигав. Кутовий у «Динамо». 75-та хвилина, Ванат небезпечно зрізав м'яч на ближньому куті воротарського майданчика, спрямовував його вже у бік воріт, але над поперечиною. У цьому епізоді пробив нападник київського «Динамо». Час спливав, «Динамо» не вдавалось забити. Ще й Дніпро-1 провів дуже непогану контратаку з ударом Пасіча під поперечину, але Бущан врятував свою команду в потрібний момент, дістав м'яч, перевів його на кутовий.
Дуже легко звільнили ось тут простір Пасічу, поки перелаштувався Тимчик, уже було пізно, Пасіч пробив під поперечину, але Георгій Бущан продемонстрував свою майстерність і перевів м'яч на кутовий. Але із кутового від Дніпра-1 на підбиранні Бабенко виграє м'яч, але невдало переводить його на фланг і таким чином розпочинає контратаку для «Динамо». В п'ятьох тут побігли футболісти Шовковського у цю атаку, протягнув м'яч Кабаєв у центральну зону, змістившись, віддав на Буяльського. Буяльський низом з лінії штрафного майданчика пробиває, але б'є просто у руки голкіперу. Капітан «Динамо». Хороша контратака вийшла у «Динамо», і Буяльський теж встиг підпрацювати м'яч собі під удар, але пробив просто в руки. А далі ось цей епізод із падінням Бражка викликав дуже багато емоцій у футболістів «Динамо» в боротьбі із Сарапієм. Опинився на газоні опорник київського клубу, але взяв невеличку паузу Юрій Іванов, не зафіксував тут фолу, не пішов дивитись ВАР. Ще раз ми дивимося епізод у динаміці. Ну, але одразу після цього вже здали нерви у Тимчика, який отримав червону картку за свій абсолютно абсурдний стрибок в ноги ззаду. Зрізає Тимчик Очеретька. Ну, нічим не виправдана брутальна гра від футболіста «Динамо», за яку абсолютно заслужено Тимчик отримав пряму червону картку. Вже в меншості «Динамо» все одно пішло забивати, пішло здобувати перемогу, адже лише такий результат залишав команду у чемпіонській боротьбі. Супряга віддає пас на Ваната, і ніхто вже цього разу не встигає завадити нападнику «Динамо». На 90-й хвилині забиває Владислав Ванат. «Динамо» виходить вперед в меншості. Вже команда Шовковського забиває. Тут і Бущан теж прибіг святкувати із своїми партнерами по команді. Класно Супряга відкрився і повз підкат суперника віддав передачу на Ваната, за яким ніхто із захисників не встигав зіграти у цьому епізоді. Залишили абсолютно одного нападника «Динамо» оборонці Дніпра-1, і своїм шансом Ванат просто не мав права не скористатись. Чітко в кут воріт пробиває нападник «Динамо» і забиває вже у другому матчі поспіль, оскільки було розмов про суху серію Ваната, тут він роззабивався і забив надзвичайно важливий м'яч, але важливою також була гра і Бущана у цьому поєдинку, адже був ще епізод після цього рикошету, але Бущан дістав м'яч на лінії, перевів його за межі поля, знову врятував свою команду голкіпер «Динамо», не дозволив залетіти м'ячу у ворота, і на останніх хвилинах вже усіма силами команда Максимова пішла вперед рятувати результат цього матчу. Ще одна атака від Дніпра-1. Сваток отримав м'яч, відкинув на Сарапія. Сарапій класно б'є з лету, але знову Бущан рятує «Динамо».
Тут спроба на підбиранні теж поборотись від дніпрян, але завершується усе порушенням правил в атаці. Розчарований Сарапій, хороший момент був у нього, аби забити, і пробив насправді дуже небезпечно, дуже сильно футболіст Дніпра-1, але Георгій Бущан у цьому матчі рятує знову свою команду. Ну і останні секунди тріумфу для команди Олександра Шовковського. Надзвичайно важлива і дуже важка перемога для «Динамо». 2-1 у матчі проти Дніпра-1. Динамівці набирають максимум очок. Друзі, ми нагадуємо вам про наш збір Ліга аеророзвідки 3.0. Ми спільно із фондом «Повернись живим» та Українською прем'єр-лігою збираємо кошти на 16 мобільних пунктів керування для операторів наших БПЛА, аби ті ще ефективніше знищували ворога. Тому обов'язково скануйте QR-код, робіть донейт від імені вашого улюбленого клубу і підтримуйте Збройні Сили України.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра-1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.